Любов з дитинства, торт Прага. Яйця розділяємо на білки та жовтки, білки збиваємо до крупних піків і в кінці додаємо трішечки цукрозамінника. До жовтків додаємо кефір і також збиваємо, з'єднуємо білки, нашу жовткову масу, додаємо борошно, какао, розпушувач, все це обережно перемішуємо, пересипаємо в форму для запечення і відправляємо в духовку при 180 градусах на 40-50 хвилин. Коли наші коржі трішки остинуть, розрізаємо їх на три частини. Подивіться, які вони гарнющі в нас вийшли. Беремо наше кольцо, викладаємо нижній корж, можна трішки пропитати солодкою водою і викладаємо варення або джем абрикосовий. Нема, можете не викладати. Зверху викладаємо наш крем. Для крема беремо всі інгредієнти, перебиваємо акуратно міксером і викладаємо. Далі ми викладаємо ще один корж, пропитуємо, викладаємо джем і так до кінця. Відправляємо в холодильник на пару годин. Потім поливаємо шоколадом, даємо йому застить і можна таку красоту смакувати. Це дуже смачно, соковито, неймовірно.